Кожен художник пробує себе на таких видаючихся е, творах художнього мистецтва, як Ісаак Левітан. Це «Золота осінь». Золота осінь. Я їх скільки бачив, вони е, самого різного такого кольору, е, насиченості кольорів. Ну от в мене е, получилась от така дуже барвиста, дуже така е, насичених таких е, красок. Е, Я нею любуюсь. Чудова картина. І оце ж так само Ісаака Левітана, е, це березень, березень. Кажуть, так, якщо придивитися, гляньте, який сніг, м, такий вже підтанувший. Діти обично біленьким малюють от, е, і думають, що це сніг. А сніг от <laughs> такий підтанувший, це в березні, коли е, весна вже стукається, коли тут і грачі прилетіли, і е, кінь, який застоявся, там е, ржать зараз буде і капель. Ну, от таке. Подивіться на оцю. Е, Це е, соснова посадка, е, це на водосховище, на е, Оскільському водосховищі. Тут влітку раніше було повно палаток, з'їжджались е, з Донбасу, ем, з Харківщини, з багатьох е, е, районів, е, областей. І тут е, жили все літо, ем, рибалили люди. От така чудо- чудова робота. Це вихід із редакції «Обрії Ізюмщини» з виходом на Ніколаївську, на Ніколаївський храм. Називається «Благовістя». О, там ангел е, прилетів, ви бачите монахів. Ну от вечір такий. М, Це в мене такий пес був, Гектор. Гектор. Чудовий пес, пережив війну, дождався мене е, з евакуації. Е, Пожив два місяці і, на жаль, на жаль, околел. Е, Ну, дождався все-таки свого господаря. Е, Тут м- при- приїжджала недавно моя онука д- двохрічна, стояла, і вона чувствувала, що це жива с- собака, <laughs> жи- живий такий пес. Це Тарас Бульба із своїми с- синами е, Остап і Андрій їдуть на Запоріжжя. Е, Називається «Захисники вітчизни». Ну от часи такі були раніше, мабуть, як і зараз вони перек- перекликаються, там заграва, там ди- дим, там війна, і вони йдуть на Запоріжжя учитись, е, навчатись воєнній справі військовій і захищати Україну. Я її намалював чому? М, До мене попала така невеличка, е, невеличка Откритка. Я як глянув про, на цей степ, на це різнобарв'я квітів, я із-за квітів їх намалював, щоб показувати всім своїм відвідувачам на виставці, який був степ в Україні, як берегти треба нашу землю, що його ніяк не можна спалювати, ті сухотрав'я, тому що воно знищує це все. У мене, у мене є кілька робіт мого, мого улюбленого колеги Сергія Капрана, з якого я беру приклад. Ну і от, наприклад, ось ця, це берег, ось ліс сосновий, Дінець, Дінець. Ну от мені вона дуже подобалась, я її так трішки намагався змалювати. А зараз це в мене художня, <laughs> це майстерня. Ось зараз малюю на запит мого наставника духовного на, на Львівщину, от їхню, їхній храм. Ось одна, он другий, сувенірні такі вироби. І мама моя, і ось, і ось Маріуполь, сумнозвісний, це пляж, пляж піщаний, там Азовсталь, пляж піщаний. Чудове місто, у мене син там служив, і я туди кожного року приїжджав по кілька разів. Ну, в основному зараз мене вдохновляє Ізюмщина, Ізюм, Ізюм, Ізюм. Крем'янець, такого чудового міста, де гора, де річка, де такі природні умови, попошукать, попошукать.
Можете тут бачити ось і Карпати, і Ізюм, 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 там он осінь. Мабуть, ніколи в нас не буде ізюмського вернісажу і не буде виставки. То, що в наш краєзнавчому музеї, ну це випадково, це рідко, це так ограничено, там от когось одного виставлять, от, щоб, щоб було постійно діюче, як оце в нас в Ізюмі дев'ять років ми працювали на Ізюм для того, щоб приваблювати туристів, щоб знали, що в Ізюмі тут не просто чимось їдять та в туалет ходять, а ще і майстри живуть, і вона же ж історія, яка такі художники, як Забашта, як Васильковський, це ж видаючіся такі особистості. Ну і сама природа все підказує, що треба цю красоту цінити і показувати, і це приваблює людей, і вони це розуміють. Ось чудова робота Ізюм, от зжата в такому, тут і Преображенський собор, і наш отой вибух на Крем'янці, і все воно таке, ну, невеличке, але рідне, рідне. Пляж на Сіверському Дінцю біля шуму. Ну, буквально я її на одному диханні намалював, вона мені дуже подобається, з людьми, з відпочиваючими. Там вода прозора, чиста. Чудове місто. І оце ж робота. І ось в такому, <laughs> ну, в іншому напрямку, це не, це таке більше до імпресіонізму <laughs> і тяне от такі фарби. Взяв, ну, надвечір'я, надвечір'я. Обично я малюю в реалістичному такому плані, но, ну, мене тяне до імпресіонізму. <laughs> Мені більше подобається робити опити такі з фарбами, більше яскравості додати.
Складне питання. Затурканий народ. Чувствується, що в них раболепие якесь є. Ну, це, мабуть, їхнє е, слово. Ну, от вони як вцепились в свого Путіна, ото шмаркача того, і кращого вважають, що в, в них нема. Ну, от вони раби, раби. От втюрились в этого Путіна, я не знаю, чим їх, що м- та мене в- винудили эти хохлы, эти бандеровці, і от і тепер, раз його винудили, так він на, на любі злочини готов піти, щоб. А взагалі це все цепляння за владу, щоб який ще цирк для росіян зробити, то то Чечню бомбить, а тепер Україну бомбить, а потім і вони завжди знайдуть е, причину. Взагалі народ гнилий, гнилий і рабський. Там дуже сильна от эта поліція, мі- їхня Нацгвардія, вони придушують, ну а народ боїться, лиш би кусочок хліба, лиш би, ну, то таке. Українці роз- розглядаються як бандеровці, як прихильники якийсь непонятно кого там. І нас тільки треба знищити, а просто оставити в покою. Дайте нам пожити. Ні. Пожити нам нельзя, бо тоді ж Путіну треба уходити зі своєю сворою. Треба вибори робити, а вибори їм не хочеться робити і уходити. Треба продовжувати свій російський народ балувати різними небилицями. Про бандерівців, за кого угодно. Чесно говоря, і з родичами якісь далекі там, і не мої. Скільки чув людей, ну, зовсім розсорились і не спілкуються зовсім. Зовсім чому? Та тому, що вони підтримують цього Путіна. От Америка во всьому виновата, во всьому Запад виновата, а Росія ні в чому не виновата. Ну, це е, я так само ставлюсь до, до людей. Е, Інколи люди не бачать себе. Вони бачать усіх, е, недоліки в, в, в усіх, в, в президенті, в правительстві, в усіх. Ну тільки з себе ніхто нічого не бачить. А ти, чого ти стоїш? Чого ти вартий? Е, ти- Що ти зробив, е, ш- за що не стидно тобі буде? Ти хоч прибрав вокруг своєї будівлі е, мусор, той грязь. Е, Який ти приклад даєш е, своїм е, дітям, внукам? М, Чого ти вартий? Ну, от, оце таке ставлення до Росії. Держава невдаха. Але їх накрутили, накрутили, що все буде російське, все буде. Ну, життя покаже. Життя покаже.